Замерзла каналізація, друзі, і в мене. Кусок льоду. Як я відігрівав її? Це воно вже пробито. Це тут десь, я не знаю, скільки воно йде. Та й глиба льда, але я вже її розтопив. Отакий чайничок старий. Вода градусів 50-60 отако. Читав, можна до 80. Ну і таких декілька чайників, декілька штук 5. І воно пішло по чуть-чуть. Ну, не все, бо тут воно повністю було, ця труба була, не знаю, там воно тече і зверху є пройом, куди текти. Воно було повністю замерзше аж туди. Декілька чайників. Ну, я думаю, видно, що я ляв. Тут аж чайників з 5 і 3 чайника середини. Умивальник, туалет сам, унітаз і душова кабінка. Десь по чайнику ще туди і, в принципі, пішло. Робив таку, типу, клізму, чи як вона правильно називається. Ну, мені не сподобалося. Рішив класичним методом чайник. І бачите, буквально скільки годинка часу повозився і є контакт. Ось так. До нових відео, всім приємного дня.